Вони побачили його, що йде по морю, подумали, що це привид, і закричали, бо всі бачили його і налякались. Але він тієї ж хвилини заговорив до них і сказав їм: будьте бадьорі, це я, не бійтесь. І тоді Ісус увійшов до них у човен, і вітер вщух. Слава Ісусу! Мені не раз приходиться згадувати історію, коли народ ізраїльський, знаходячись в Єгипті, Біблія каже, що Бог знаходить Мойсея, який пас там овець біля тернового куста, і говорить йому: Мойсею, я Бог батька твого, я чую стінання народа мого, я бачу угнітення їхнє. А тепер я посилаю тебе, виведи їх. Бог, який з висоти дивився на цей нарід, він бачив стони їх, бачив горе їх, бачив страдання, бачив цю всю біду, і він не стояв в стороні. Він знаходить людину, яка візьме на свої плечі, щоби помогти для цього народа і вивести. Але не просто людина. Мойсей каже: Господи, якщо ти не підеш, то не виводь. Як іти без Бога, друже мій? Я знаю, що твоє життя нелегке. Я знаю, що трудності і проблеми, вони є у твоєму житті. Сидячи тут, через мої руки проходили записки, і неволі сльози навертались на мої очі. Я бачив біду в твоїх сім'ях, в твоєму житті, в твоїй родині через ті записки. Я знаю, тобі потрібен Ісус. Він є на цьому місці, бо Він сказав, де два або три в ім'я моє, там я є серед вас. Слава Йому! Алілуя! Я вдячний Йому, що сьогодні Його рука пробита, вона є простягнута. Тебе і мене на це місце привів Ісус. Не просто подивитися, не просто подивитися, який ти є і в що ти одітий. Хоча і це Він бачить, але Він прийшов, щоб розв'язати твої проблеми, щоб випустити тебе з неволі, щоб звільнити цей тягар, який давить душу твою. Алілуя! Учнів Ісус відправляє на другий бік, а сам остається в молитві. І серед ночі, коли учням було трудно, коли було тяжко, коли вони страдали, Він бачив їх там, задалеко віддаль. Ісус бачив їх, слава Йому! Він бачить тебе, друже мій, з чим ти прийшов, що є на серці твоєму, що є на душі твоїй, тебе бачить Ісус. Час приходить до закінчення. Ми зараз будемо молитися, зараз буде йти молитва. Скажи, дорогий друже, з чим ти підеш додому? Я знаю, я так слухав, як брати говорили, як свідчили, я не можу мовчати. Але я вам скажу одне.
Що в 83-му році мене постигла хвороба, і я заболів желудком. Я пізніше переїхав в Білорусію, знаходячись в Пінську, працюючи на заводі. Мене забирала скора, мене хотіли робити операцію, в мене була язва желудка. Де я тільки не був, я просив: Господи, хоча би скажи мені, чому я це несу, хоча би скажи тільки трошки, ну хоч що я переживаю, бо я вже дальше не можу. Буваючи в зібраннях, мені приходилося бути в гостинах, пізніше після зібрання не їсти, обідеться господиня, поїсти. Я 3 дні, троє суток саме менше, я вимучуся, що мені робити? Я плакав, їв, а потім, приходячи додому, я ще гірше плакав, і вихода я не бачив. Але одного разу, я пам'ятаю, прийшов до мене один брат і каже мені одне питання: скажи, за кого вмирав Христос? Я кажу, за всіх людей, хто до нього тільки навернеться. А що він взяв на себе? Я глянув на нього і кажу: Вітя, ну як що взяв? Взяв немочі, взяв хвороби, взяв гріхи й беззаконня. А він каже: хай благословить тебе Бог. Я думав, ти тільки скажеш одні гріхи. І він знав мою хворобу. І він сів в автомобіль і поїхав. 3 місяці я гортав сторінки Біблії від початку до кінця. І я шукав. Одні кажуть, така воля Божа, другі кажуть, ще іначе. Але я знайшов, що Іскупитель мій є живий. І він каже, я лікар твій. Алілуя! Слава йому! Він бачив моє страдання. Дружина спала. У мене було троє діточок. Вони спали, а я схилив коліна там в своїй кухні і сказав: Ісус, я дякую тобі, що ти взяв мій хворий желудок, а мені даєш взамін здоровий. Алілуя! Він взяв твої немочі, він взяв твої проблеми. Алілуя, амінь. Але, любі друзі, я хотів би сказати одне. Він не візьме насильно твої проблеми. Він чекає, коли ти відкриєш серце своє, коли ти відкриєш душу твою, коли ти своїми проблемами прийдеш до нього і скажеш: Ісус, я тобі даю мої проблеми. А Він скаже, я їх беру на себе. Слава йому! Мені одного разу приходилося чути свідчення одного брата, який казав, прийшов момент, коли він каже, я багато їздив, до мене приїжджали люди, ми звершали молитви. І одного разу діти кажуть: скажи, тату, ти все живеш для других, а коли ти для нас будеш давати якийсь час, то в тебе гості, то в тебе молитви, то ти в роз'їздах, і ми практично не можемо поспілкуватись з тобою. І він каже: добре, діточки, я спланую своє життя настільки, щоби дати трошки уваги для вас більше. І ось, каже, вечором я помолившись і ліг спати. Але вночі я, каже, получив відкриття від Господа. Бог проговорив до мене і каже, Добре, тепер ти будеш піклуватися про своїх дітей сам. Коли ти їздив, я турбувався про них, я проблеми твої рішав, я їх захищав, оберігав, а тепер ти будеш давати їм здоров'я, ти будеш оберігати від автомобільних катастроф. І там Бог почав перечисляти ці проблеми, з якими він звертався в своє життя до Господа. Він каже, серед ночі я піднявся, упав на коліна, залився сльозами і сказав: Боже, прости, я не понесу цих проблем. Друже мій, ти не понесеш цих проблем, я не пронесу, але на тому місці є той, чиї руки пробиті, де закарбоване твоє ім'я, він понесе твої проблеми. Я читав записки, плаче мама, діти гинуть в алкоголі, і каже, чоловік пропадає, не виходить із алкоголя, помоліться, помоліться і помоліться. Друже мій, скільки ти можеш стояти на колінах в молитві? 5 хвилин, 10 хвилин, півгодини. Але я знаю одне, що коли Ізраїль виходив з Єгипта, то він столкнувся з однією великою проблемою. Коли вони дійшли до моря, ви знаєте, коли люди йдуть, вони не звертають по боках, вони мають ціль, і вони йдуть до цієї цілі, вони йдуть в обітовану землю, але упереді море, і хтось один, я так уявляю собі, оглянувся назад і каже, дивіться, єгиптяни нас доганяють, це все, це смерть, це безвиходне положення, це тупік, з якого ми не маємо виходу. А Бог говорить до Мойсея, чого ти вопієш до мене? Що в руці твоїй? Жезл, простягай його на море. Алілуя, амінь. Друже мій, що ти можеш простягнути, щоб розв'язалась проблема твоя? Можливо, ти не маєш жезла, можливо, ти не маєш помічника, можливо, ти не маєш кому би ти міг розкрити своє серце і свою душу. Але сьогодні для тебе є відкрите небо, для тебе є Дух Святий, утішитель, помічник, ходатай, який рядом з тобою. Алілуя, амінь. Слава йому! Друзі оставлять, проблеми будуть, але їх буде розв'язувати Господь, коли ти будеш давати місце Духу Святому в своєму серці. Хвала вічному Богові! Я пам'ятаю ще один випадок з мого життя, коли я знаходився в Забайкаллі, служав в армії, і в 78-му році, в лютому місяці, почалася війна, Китай пішов на В'єтнам. В наше положення було дуже трудне, а особливо моє. Хто на що надіявся, а я, не прийнявши оружія, не прийнявши присяги, я розумів, що чекає мене і таких людей, як я. Серед ночі, ви уявіть, що в такому стані люди живуть в такому переживанні. Серед ночі зайшов начальник штаба, припоясаний у польовій формі.
При оружії, до цього ніхто його не бачив. Тихенько, нікого не будити. Підняв шоферів і забрав їх, і поїхали получати противогази, тому що китайці травили все газами, і після них нічого не оставалося. Я спати не міг, я тільки одне плакав. І ви знаєте, я плакав і шукав місця, куди би зійти, куди би відійти від людей, щоби з'єднатися з Господом. За що просити? Що просити? Я не знаю, що принесе сьогоднішній день, але я ставав на коліна, вибирав, я пам'ятаю той камінь, він перед моїми очима стоїть, він більший трошки, як оцей молитовний будинок. Отам біля того камня ми декілька душ збиралися, уходячи далеко в тайгу, і ми там молилися, але ми давали місце Духу Святому. І ви знаєте, коли навіть приходив момент, то Дух Святий наповняв наше серце. Ми вставали біля того каменя і виходили назад, приходили в частину. Ми знали, що є перемога, є защита і є охорона Господь. Алілуя! Я пам'ятаю, це було по времені. Різниця була 6 годин між нашим часом і там в Забайкаллі. Коли в Ківерцях йшли зібрання, я 4 рази був на тих зібраннях. Тілом, знаходячись там, але я бачив це служіння, я чув проповіді, я чув молитви, я чув спів, я чув декламацію. Отак Бог укріпляє народ свій Духом Святим. Алілуя, амінь. Друже мій, сьогодні стоїть одне питання. В тебе є вдома проблеми, в тебе є різні питання про оздоровлення, про спасіння, але є одна проблема. Якщо ти її не рішиш, то не рішаться твої проблеми. Ти повинний дати місце Духу Святому. Алілуя, амінь. Бог жалкується на народ свій і каже, що Духа його оскорбили. У другому місці каже, Духа його пренебрегли і не вічно Духу моєму бить пренебрегаємими чоловіками. Сьогодні це собрання, воно не є маловажне. Тебе привів Дух Святий. Алілуя, амінь. Ти послухав, ти пережив присутність Божу, але з чим ти підеш? Ах, Еммануїл, вічний Бог, тобі потрібне помазання від Господа, тобі потрібна сила благодаті Божої, тобі потрібно перемінити життя твоє. Хто його перемінить? Господь Духом Святим. Алілуя, алілуя, слава йому! Ви знаєте, я не знаю, але чому то сьогодні я хотів би нагадати ще одне. Коли я був малим хлопцем, що троє братів і одна сестра, вони померли маленькими. Я другим був, який остався в живих. Але я був дуже хворий. Мені стояло тільки чуть вийти на вулицю. Я кашляв, мене хватали бронхи, мене боліли вуха, мене боліла голова. Я не міг нормально ходити, як другі діти. І так я ріс. Але прийшов час, коли я став Перед лицем Божим, коли я покаявся, ще не приймаючи водного хрещення, але Бог хрестив мене Духом Святим. Від того часу мене не хватають бронхи, від того часу мене не хватає от ті грипи. Часом буває щось таке, але так не хватає. Ті всі хвороби, які були до цього часу, Бог забрав, бо прийшла сила від Господа, а вона робить свою роботу. Амінь. Алілуя! Слава Йому! Друже мій, сьогодні цей день створив для тебе Господь. З чим ти підеш додому? А життя твоє не поміняне, а ти ще не примирився з Господом. Тебе тут чекає Ісус. Він бачить твоє страдання, Він бачить твої трудності, Він бачить твої проблеми. Так, як бачив своїх учнів, які боролися на цьому морі із цією бурею і нічого не могли зробити. Сьогодні тебе тут чекає Ісус. Алілуя! Слава Йому! Хвала Йому! Ти чекаєш оздоровлення, і тебе чекає тут Ісус. Алілуя, амінь. Відкривай своє серце, відкривай свою душу, бо немає мира там, немає радості, немає спокою, амінь, Ава Отче. Твої очі, вони так настільки розширились, каже Дух Святий, що ти не бачиш уже Слова Божого, ти бачиш, де дешевше купити, де дорогше продати. Ах, Ємануїл, Господь сьогодні направляє свої руки, свої очі, своє серце до тебе. Амінь.
Параменаудиш кибелераметание.
Фагеремелайсен. Тайна совета неба, Дух Святий.
Скаминелову решение рабадара фраудыш.
Ибо так говорит Господь.
Многим кламус прувишение главургета фрадеш.
Ибо я вижу многие души, которые не делают того, что я хочу.
Алайсу бругита флауже гремен гота фрауде.
Слово мое в пренебрежении и внимание к Духу Святому не обращают.
Ожесточенное сердце рамон гута флауресно кламент.
Ожесточаются сердцем своим и ищут того, что выгодно в мире.
Но вскоре кламан фуфлаю жин талафлум гитара флайнес.
Но сегодня я собрал для тебя народ для того, чтобы сказать, что вскоре это со многими прекратится.
Я пройду кламан фруишебанамедала сапроиде глайсен врежес.
И тех, кто будет призывать имя мое, то я пройду по их домах и семьях и сделаю великую перестановку.
Чем лаус перемедала фаражеглавиде решениес.
Потому что я слышу стоны и вижу стенания и молитвы за тех, кто отступил от меня.
Ибо лентум плуминтараша флуис гребешание сомнеш.
Форма и обрядность вижу великую. Дух религиозности вошел в многие сердца.
Но не мен супра модера шабара хутереша сайнеш.
Но как мало я вижу тех, кто отдают внутренность свою для меня, говорит Господь.
И ушли кем праминера хахотара минеузенс.
И ушли в сторону, не внимая голосу Духа Святого.
Но зачем лаву шабадара висане глауса праудигетеш?
Но говорю тебе ныне, зачем тебе ходить сторонами?
Ламинеро витара хутара батайнеш.
Зачем тебе мутные воды Египта?
Зачем канлолису битара хатара файнеш?
Зачем питаться тебе этими рожками?
Но есть клама фруижа битара вчениес.
Когда есть для тебя лучший удел, и этот удел в Духе Святом.
Но откам пруиде гетара холешаньес.
Но говорю тебе ныне, если доверишься мне на этом месте,
То сделай крамидеру вишам плаудере гласарабаудыш.
то я сделаю силою своей великую перемену во внутренности твоей.
И скажешь, жив Бог, креме фруиша намазуш.
И не будешь жить воспоминаниями, но скажешь: жив мой Бог, который творит чудеса ныне.
И этот день кламодури бечавала сарабидере крафаужес.
И этот день для многих останется памятным.
Так говорит Господь. Аминь.
Аминь. Фагеремелайсен. Аллилуйя! Аллилуйя! І нині Бог повеліває всім і повсюду покаятись. Чи ти є членом церкви, чи ти не є членом церкви, чи ти вступив в заповіт з Богом, чи не вступив, але Бог до тебе каже: покайся. Скарабалаудис. Алілуя! Приготов свої речі для переселення. Тебе чекає небо, тебе чекає Господь. Алілуя, амінь. Авва Отче, друже мій, сьогодні йди до Ісуса. Господь бачить твої проблеми. Господь бачить твоє серце. Господь бачить, що їх сьогодні треба рішити тут. Алілуя, амінь. Не чекай закінчення цього зібрання. Ще будуть молитви. Ще будуть молитви за проблеми, але вже твої проблеми починає розв'язувати Господь. Алілуя! Я би просив тих, хто хоче примиритись з Богом, тих, хто хоче чути водіння Духа Святого, тих, хто хоче, щоб Дух Святий направляв до вічності, підніміть свою руку, проходьте на це місце. Алілуя! Алілуя!